Сіньїті Хосі. Завтра вихідний. Ранок певного дня 2027 року. Пан Н солодко спить у своїй квартирі. Щойно настінний годинник показав сьому, як спрацював пристрій, із магнітофонної стрічки залунав жіночий голос. Увага! Час прокидатися! Сьогодні робочий день. Вставайте! Цей запис пан Н вибрав сам. Перші дні, відколи придбав плівку, він охоче прокидався, але потім звик, тож навіть не зважав на голос. Голос на магнітофонній стрічці вмовк. Пан Н не прокидався. Залунав дзвоник, спершу тихенько, потім гучніше, та пан Н натягнув на голову ковдру і забурмотів крізь сон. Дай спокій, спати хочеться. Та будильний пристрій не вгавав, заходився розхитувати ліжко і то так, що пан Н нарешті випав з нього, але він упав на підлогу й затих. Та пристрій будь-що мав зробити своє. Він увімкнув локатор, націлив його панові Н у ніс і чимось бризнув, проте і нестерпний сморід не зарадив, пан Н не прокидався. Тоді пристрій обдав його чимось холодним, рідина швидко випаровувалась, відбираючи тепло, і пана Н пробирали дрижаки. Нарешті той здався і неохоче став підводитись, бо знав, що далі пристрій битиме струмом, тож краще було прокинутися по-доброму. Пан Н став на рівні і знову стрибнув у ліжко, натиснув кнопку «Сніданок». У стіні розчахнулися дверцята і з'явилася таця з легким сніданком, кавою і соком. Так, у ліжку він підчистив сніданок, потім укинув до рота таблетку, що лежала на таці осторонь, і запив соком. Тоді встав, почистив зуби, поголився, причесався, вдягнувся і рушив на роботу, переходячи з однієї рухомої доріжки на іншу, а по дорозі ще й зустрів приятеля. Щось нас з тобою не підвищують, а так же стараємось. Що правда, то правда. Так за розмовою доїхали до фірми. Пан Н натиснув пальцем велику кнопку на стіні біля входу. Тихенько клацнуло, пристрій впізнав пана Н по відбитку пальця і зафіксував час його приходу на роботу. Пан Н ще не дістався свого місця, як керівник відділу вивалив на стіл стос паперів. Переглянь усе і доведи до пуття. Слухаю. Пан Н глянув на стос і посмутнів, важкенько доведеться. Та якщо взявся працювати, то не огинайся. Траплялося в паперах і незрозуміле, тож треба було з ними йти до іншого відділу. Звісно, можна було з'ясувати й по телефону, але пан Н хотів розвіятись, одійти від свого столу. В коридорі він потрапив на очі керівникові відділу. А що це в тебе за вигляд? Перепрошую, не зрозумів пан Н. Гудзики треба начистити, і значок криво висить. Вибачте, у наших працівників мусить бути бездоганний вигляд. Він вичитав панові Н і пішов собі. Пан Н повернувся на своє місце. Час від часу дзвонив телефон у різних справах. Помалу спливав час. Пана Н викликав шеф. Гадав почути щось приємне, але той почав стікатися до розрахунків, зроблених напередодні. Пан Н намагався щось пояснити, та врешті зрозумів, що таки наплутав. Зрозумів це і шеф. Мені ясно, що тут твоя помилка, досить пояснень.
Ото ще лихо, пан Н пішов до себе, невдоволено бурмочучи, а там і робочий день скінчився. Рухомі доріжки понесли пана Н додому. Ох і стомився я сьогодні, мимрив пан Н, коли перевдягався і забирався в ліжко. Пан Н прийшов до тями. Дія таблетки, що її він проковтнув за сніданком, скінчилася. Все, що сталося на роботі, було галюцинацією, навіяною таблеткою. Пан Н насправді навіть не вилазив із ліжка. Після винаходу ці таблетки не раз удосконалювалися, вони навіювали галюцинації, а не якісь там химерні сни. Все нагадувало дійсність до найменших подробиць, від справжнього життя таку галюцинацію і не відрізниш, та й зміст її лишався в пам'яті. Такі таблетки вживав кожен, вони були різні, залежно від того, хто чим мав займатися, але всі галюцинації були майже однакові. Чому ж люди ковтали таблетки, а не справді ходили на роботу? Дуже просто. Всю працю було автоматизовано, тож людям нічого було працювати. Проте не байдикувати ж людині весь час, відпочивати воно добре, але ж не без кінця. І тут з'явилися таблетки, що створювали ілюзію праці. Кожен відчув, що виконує свій обов'язок, що живе повнокровним життям, вірить у власні сили, бо від байдикування можна просто схибнутися, а таблетки запобігали цьому. От така трохи складна ситуація. Та найкраще те, що людина мала вихідні. Вихідний – неповторне слово, наче яскраві зірки чи коштовне каміння, розсипане упродовж людського життя. Блискучі, довершені, вільні, коли робиш, що заманеться, трохи гіркуваті, бо ж їх так бракує, і сумні, коли настає вечір. Чи ж якесь інше почуття більш притаманне людині, вихідні проходить червоною ниткою крізь усе людське життя. Що ж залишиться у людини, якщо відібрати вихідні? Слід було будь-що їх зберегти, ось чому в буденні дні доводилося вживати таблетки, щоб створити ілюзію праці. І завтра саме такий чудовий день, вихідний. Пан Н тихо радів, прикидаючись, як то він його проведе.